Життя духовне. Донеччина відзначила 1025-річчя хрещення Русі. Всебічний розвиток. Як нові проекти реалізуються у шахтарському краї. Донбас промисловий. Чим живе машинобудування Донеччини сьогодні? Щорічно у четверту неділю вересня відзначається День машинобудівника. На Донеччині діють 140 машинобудівних підприємств. На них працюють майже 60 тисяч людей. Регіон забезпечує 17% всієї машинобудівної продукції в Україні. Втім, у зв'язку із зниженням попиту заводи області зменшили обсяги випуску продукції на 3,5% у порівнянні з минулим роком.
Напередодні професійного свята машинобудівників голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зустрівся з колективом заводу «Азовмаш», одного з найпотужніших виробництв регіону.
Хочу особенно отметить ваше внимание и заботу о ветеранах. Они у вас сидят в первых рядах, и руководители и профсоюзного комитета, и предприятия в первую очередь отметили их заслугу.
На підприємствах машинобудівної галузі регіону працює 13% всього зайнятого населення. Саме ці люди забезпечують державу і потужними прохідницькими комбайнами, і побутовою технікою. Багато машинобудівників і трудових династій. Микола Горбач працює машинобудівником вже більше 30 років. Свою професію полюбляє. Із впровадженням у машинобудівну галузь новітніх технологій каже, що праця машинобудівника 20 років тому і сьогодні – це як небо і земля. Адже робота на сучасному обладнанні дозволяє виготовляти більш якісну продукцію.
На этих станках мы можем начинать как бы с нуля и полностью изготавливать новую, полностью готовую деталь.
Закуповувати ж нове обладнання для машинобудівної галузі доводиться здебільшого у Італії, Німеччині, Чехії тощо. Підтримувати вітчизняного виробника не вдається, говорять спеціалісти. Адже такої продукції в Україні виробляють дуже мало, та у більшості випадків за технічними показниками воно програє закордонним аналогам. А імпортна техніка та обладнання дозволяє значно зекономити час та гроші.
Если раньше это необходимо было ставить на фрезерный, сверлильный, расточной, токарный станок и так далее. Сейчас это все можно сделать на одном станке.
Значну частину машинобудівної продукції, що виготовляють у регіоні, експортують до Росії. За даними спеціалістів, за 8 місяців поточного року загальний обсяг обласного експорту зменшився на 22%. Причиною всьому те, що Росія та країни СНД значно скоротили замовлень на українську машинобудівну продукцію, здійснюючи політику захисту власних виробників.
После введения Российской Федерацией и Казахстаном антидемпинговой пошлины конкурентные преимущества украинской продукции значительно сократились.
Але в умовах скорочення ринку збуту традиційної машинобудівної номенклатури заводи шахтарського регіону опановують нові види продукції. Олександра Овчаренко, Вікторія Шевкунова, Катерина Щугорова, Павло Павлов, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Тему промисловості ми не будемо закривати і далі традиційна рубрика «Експертна думка».
Итак, мы продолжаем нашу программу, и коль уж мы завели разговор о промышленности, об экономике, то в качестве эксперта мы пригласили участвовать в ней Александра Владимировича Кендюхова, председателя Союза ученых-экономистов, доктора экономических наук, профессора. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Александр Владимирович, состояние экономики области, состояние промышленности области не раз упоминается, не раз о нем говорили руководители области, ученые, эксперты. Хотелось бы услышать ваше мнение, как вы видите нашу область вот в экономическом смысле.
Дело в том, что ситуация экономической области, она, конечно, напрямую зависит от общей экономической ситуации в стране. И, наверное, следует констатировать, что, собственно, принципиальных изменений за последние 20 лет, за все годы независимости Украины, принципиальных изменений в экономике области не происходит. Почему? Потому что производственная база остается по существу прежней, за исключением, ну, скажем так, небольших структурных изменений. Но в целом это те же самые индустриальные производства горно-металлургического сектора, плюс аграрный сектор, которые и на момент вступления Украины в независимость были уже морально и физически устаревшие, и сейчас они устарели, соответственно, на 20 лет.
А как вы думаете, почему такое происходит, почему за 20 лет, а может и больше, собственно, ничего не меняется?
Да, я думаю, что здесь прежде всего мы упираемся в противоречие между целями и задачами, которые ставит перед собой Украина через институты государственной власти, и теми методами, которые мы выбираем для того, чтобы эти цели были достигнуты. Ну, например, во время последних президентских выборов была озвучена нашим президентом достаточно благородная цель – это вхождение в двадцатку наиболее экономически развитых стран мира в течение 10 лет. С одной стороны, цель амбициозная, масштабная, с другой стороны, многие экономисты и тогда, и тем более сейчас сомневались и сомневаются в достижении этой цели. Хотя лично я считаю, что цель эта вполне была бы достижима, она достижима. Единственное, нам под неординарную цель, соответственно, необходимо выбирать неординарные инструменты ее достижения, принципиально по-другому строить инвестиционно-инновационную политику, менять радикально налоговую систему, посмотреть на сингапурский опыт экономического чуда, на финский опыт экономического чуда, на японский. И мы всегда увидим, что это были неординарные экономические инструменты. Мы же делаем что? Мы ставим неординарную цель, масштабную, но инструменты выбираем традиционные. Если нам надо пойти в большую двадцатку, нам надо 30% роста в год. Тогда нам надо находить методы, инструменты, которые по существу не имеют мировых аналогов. И такие методы, инструменты, они, собственно, разработаны. Они есть, но по разным причинам не берутся на вооружение украинским обществом.
То есть вы полагаете, что если Украина будет следовать традиционным, да, каким-то практикам, то
Она всегда будет в хвосте мировой экономики. И если мы без стереотипов посмотрим, то мы выясним, что вся законодательная экономическая база требует, с одной стороны, ревизии, и не просто ревизии, а может быть радикального пересмотра с целью упрощения, тотального упрощения, для того, чтобы повысить скорость экономических процессов. И с другой стороны, с целью создать условия для массового привлечения инвестиций в Украину. Вполне можно в течение 2-3 лет Украину превратить в воронку, которая бы засасывала капиталы со всего мира. Но для этого, конечно, нам нужно полностью пересмотреть нашу законодательную экономическую базу. Наиболее вероятные варианты. Если у нас принципиально ничего не будет меняться, то есть у нас макроэкономические факторы и инструменты останутся те же самые, у нас останется та же налоговая система, у нас останется та же инвестиционная инновационная политика, у нас останется та же версия рыночной экономики, которая, собственно, к классическому пониманию рыночной экономики имеет очень отдаленное, так сказать, сопоставление приложения. Вот, то есть, если никаких действительно системных преобразований не последует, то что? Ну, тогда, к сожалению, ситуация будет ухудшаться.
Если мы перешли к будущему, то в ближайшем будущем Украина станет, да, уже, собственно говоря, стоит перед выбором, куда интегрироваться, на Восток или на Запад, Таможенный союз или Европейский союз. Придется делать этот выбор, какой он будет сейчас, пока говорить, наверное, может быть, еще рано. Однако давайте с вами пофантазируем и попробуем представить опять-таки, как тот или иной выбор отразится на экономике области.
Я вот считаю, что перед украинским обществом изначально неправильно был поставлен вопрос о том, что нам обязательно нужно присоединяться или туда, или туда. Вот получается как? Что формируется такая психология, что самостоятельно у нас, у украинцев, обязательно все не получится. Я глубоко убежден, что Украина вполне бы могла действительно, не в течение 10 лет, но в течение 15 продемонстрировать миру новое экономическое чудо и обеспечить уровень жизни украинского населения даже выше, чем в Европе. Я не вижу сложностей реализации тех теоретических инструментов экономических, которые сегодня разработаны для того, чтобы реализовать это экономическое чудо. А тогда, когда бы наша страна превзошла по уровню жизни населения и европейские страны, и, соответственно, славянские государства, ту же Россию, пожалуйста, тогда предложить, кто хочет, подключайтесь, вступайте с нами в экономические союзы, но на наших условиях. Сейчас мы везде можем вступить только на чужих условиях. Почему? Потому что мы слабее. Страна, которая слабее, всегда будет в проигрыше. Но нам никто не мешает, кроме нас самих, создать новую производственную базу, обеспечить высокие доходы за счет новых рынков и тогда уже делать выбор. Мы можем Показать пример нового экономического чуда. Нужно только желание и чувство ответственности за завтрашний день. И в этом, я считаю, есть оптимизм, потому что это реальные возможности.
Будем надеяться, что эту фразу услышал каждый из наших телезрителей, каждый на своем месте, в общем-то, и будет ей следовать. Однако нам время заканчивать нашу рубрику и переходить к следующим темам. Оставайтесь с нами.
Будівництво – одна з галузей, що може стати порятунком для економіки у часи скорочення попиту на продукцію на зовнішніх ринках та під час фінансових криз. Збільшення обсягів будування забезпечить замовленнями виробників будматеріалів, металургів та багато інших галузей. Сказати, що зараз будівельники України переживають часи підйому, не можна, але говорити про занепад теж зарано. Серед лідерів за обсягами будівельних робіт Донеччина. Цього року в регіоні звели 1700 об'єктів, 272 з них – житлові будинки.
Будівельники впевнені, що показники робіт могли би бути кращими, якби не ряд проблем, про які говорили учасники засідання комітету з будівництва та архітектури Донецької торгово-промислової палати.
Говорят, что наши дети только в домах высота, что позволит объем воздуха достаточным образом дышать.
Перш за все, були названі фактори, що перешкоджають здешевленню житла.
Когда им говоришь о том, что у нас половина нашей, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно.
Наприклад, обов'язкова висота поверху не менше 3 метрів.
Сокращение тех же 20-30 сантиметров высоты этажа позволяет сэкономить серьезные деньги на строительстве жилья и сделать его более доступным для наших людей. Когда говоришь Минздраву об этом, они категорически отказываются об этом слушать и говорят, что наши дети будут жить только в домах, в которых 3 метра высота. Когда им говоришь о том, что у нас половина наша, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно в чем, это их не убеждает.
І таких нюансів десятки, а ще безліч дозволів, за які необхідно платити гроші, також житло не здешевлюють. Знайти компроміс у цих питаннях будівельникам з чиновниками поки що так і не вдалося. Стримує розвиток будівництва і велика кількість нормативів, які повинні виконувати будівельники.
Регулювання повинно стосуватися техніки безпеки, безпеки життя. Да. А стосовно того, який має бути планування, який має бути висота поверху, це має вирішувати забудовник, а потім ринок і покупці підтвердять, чи правильно він вибрав, чи ні.
Відзначили і позитивні моменти. Наприклад, більша частина будівельних матеріалів зараз закуповується у вітчизняних виробників і на якість нарікань немає, та й ціна, звичайно, краща. Будівельники очікують позитивних змін після підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС.
Приведення нормативів і вимог українського законодавства до законодавства ЄС, воно не має так позначитися скажімо так, радикально. Все-таки в будівельній галузі Україна, я впевнений, залишить за собою право приймати ті рішення, які вона вважає необхідним для того, щоб будівництво взагалі відбувалося, щоб його не застопорити, скажімо так. Тому я не бачу тут великої загрози, але те, що наші регламенти певним чином, особливо що стосується обладнання по теплопостачанню, водопостачанню, водовідведенню, вони будуть приведені до вимог ЄС, я думаю, що в цьому можна тільки знайти плюс.
Розвиток будівництва може стати тим фактором, що дозволить Україні розширити внутрішній ринок і не тільки будматеріалів. Знайдуться замовлення і для металургів, та і інвестори більш охоче працюватимуть на цьому ринку, коли він буде розвиватися за зрозумілими їм правилами. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Євген Отраднов, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуски далі до інших не менш важливих подій Донеччини, що сталося упродовж цього тижня. Міжнародна конференція «Інвестиції в Україну. Інвестиції у майбутнє» пройшла у Донецьку. Майже 120 учасників намагалися розробити формулу успіху у роботі з іноземними бізнесменами. Головне питання, на яке шукали відповідь – як зацікавити бізнес-структури Європи вкладати гроші саме в інвестпроекти на Донеччині. Міські голови Горлівки, Артемівська, Красноармійська, Харцизька, Макіївки та Донецька звітували очільнику регіону. Привід зібратись на чергову робочу нараду нерадісний – заборгованість із зарплат працівникам комунальних підприємств. Тут поставлено завдання погасити усі борги до 1 листопада. У Донецьку нагородили переможців обласного конкурсу проєктів парків та заповідників. Для участі райони області та міста надавали проєкт благоустрою зазначених територій. Переможці отримали грошові призи на реалізацію власних задумів. У художньо-виставковому центрі «Арт Донбас» відкрили виставку, присвячену 400-річчю сходження на російський престол династії Романових. Вона називається «Імператорський дім Романових. Минуле і сучасність». Виставка проходить за підтримки радника канцелярії голови Російського імператорського дому і за сприяння фонду музею історії імператорської династії Романових у Києві.